У Приморському окупанти атакували авто Укрпошти. Машина зазнала суттєвих пошкоджень. Також ушпиталені водій та співробітниця пошти. Минулої доби п'ятнадцять ударів кабами росіяни завдали по Гуляйполю, Щербаках та Червоному. Атакували прифронтові населені пункти також безпілотниками та артилерією. Чотири рази з ер ес зе ве накрили Кам'янське, Новодарівку та Гуляйполе. Відомо про пошкодження квартир та приватних будинків. Люди, на щастя, не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста п'ятдесят ударів по вісьмох населених пунктах Запорізької області. двісті шістдесят сім Б П Л А різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. сто шістдесят чотири артудари завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
Росія перетворює Запорізьку АЕС на ядерний щит. Українські військовослужбовці вкотре виявили замасковані позиції за декілька кілометрів на південь від ЗАЕС. Про це повідомив постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні. Саме з цього району, розташованого у відносній безпеці завдяки близькості до ядерного об'єкта, окупанти запускали ударні безпілотники по місту Нікополь.
Особливу тривогу викликає системність таких дій. Окупанти перетворюють периметр найбільшої атомної електростанції Європи на зону бойових дій, розміщують військову техніку, запускають безпілотники, ігноруючи потенційні катастрофічні наслідки. Місія МАГАТЕ на ЗАЕС регулярно фіксує прольоти дронів, вибухи та обстріли в безпосередній близькості від об'єкта. Це лише підтверджує, мілітаризація станції не є поодиноким інцидентом, а є свідомою політикою держави-агресора. Закликаємо міжнародну спільноту відреагувати на ці небезпечні дії та посилити тиск на Росію, аби зупинити подальшу мілітаризацію ЗАЕС.
Тим часом ворожі війська не припиняють завдавати авіаударів та застосовувати велику кількість еф пі ві-дронів по позиціях наших захисників. На Гуляйпільському напрямку українські підрозділи відбили два штурми в районі Високого. На Оріхівському напрямку окупаційні війська двічі йшли вперед на позиції наших захисників поблизу Новоандріївки та Малих Щербаків. На цьому відео нацгвардійці окремого загону «Крила Омеги» показали, як нищать ворога.